Шановні наші випускники, адміністрація і педагогічний колектив технологічного фахового коледжу вітає вас. На вашу долю випав непростий час випробувань. Замість очних занять у коледжі – дистанційні навчання, відсутність живого спілкування з викладачами і однокурсниками. В останні місяці поєднання навчання з волонтерством, сирени повітряної тривоги, хвилювання за тих, хто на фронті відстоює нашу незалежність і суверенітет. Та від випробувань ми стаємо сильнішими, а наша праця, навчання – це наш внесок у перемогу. Віримо в перемогу, наближаємо її.
Незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій.
Шановні випускники, вітаю вас з захистом ваших дипломних проєктів. Бажаю вам, щоб ваш життєвий шлях був гладким, яскравим і щасливим.
Шановні мої студенти-маркетологи та фінансисти, ось і скінчилось ваше навчання. Перед вами відкрилися тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено, а успішно розпочати свою професійну діяльність вам допоможуть знання, уміння та навички, які ви отримали в нашому навчальному закладі.
Шановні випускники, нехай з цього моменту закінчення коледжу життя розстелить вам широкі дороги, які ведуть вперед до успіху, і зустрічаючи на шляху тільки удачу і везіння. Бажаю розкритися професіонально і стати першокласним майстром своєї справи.
Шановні наші випускники, от ось і закінчився черговий етап у вашому житті. Ви переходите в доросле життя, більш відповідальне. Дуже хочу побажати вам на вашому життєвому шляху, щоб всі невзгоди залишилися в минулому, а в майбутньому ви були щасливі, ви були успішні. Тож мрійте і сміливо йдіть до своєї мрії.
Вітаю вас з випуском. Бажаю вам легких рішень питань вашого дорослого життя, правильного вибору шляху в майбутнє, визначеності в своїх цілях і бажаннях, наполегливих старань і великих можливостей.
Шановні наші випускники, я вітаю вас з вашим святом і приєднуюсь до всього того, що вам було сказано вище. А від себе хочу вам побажати, щоб ви були здоровими і щасливими. Також хочу вам побажати, щоб ви відбулися у своїй професії, яку ви обрали для себе, щоб у вас була улюблена справа життя, щасливої дороги у ваше майбутнє, і нехай воно буде світлим.
Дорогі випускники, вітаю вас із довгоочікуваною подією – отримання диплому. Від всієї душі бажаю вам вірити у світле майбутнє, розвиватись як особистість і професіонал. Плекайте своє психологічне здоров'я, радійте життю, вірте у найкраще.
Щиро вітаю вас із закінченням коледжу.
Все буде гаразд.
Бажаю вам досягти успіху та здійснити всі свої заповітні мрії. Завжди вірити в себе. Нехай у вашому житті буде багато можливостей, радості і любові.
Шановні здобувачі освіти, вітаю вас з закінченням коледжу. Бажаю вам рухатися в правильному напряму по дорозі життя, займатися улюбленою справою, вірити в свої сили і мрії, ніколи не опускати руки, робити своє життя насиченим і яскравим.
Бажаємо вам, дорогі випускники, світлої долі під мирним небом, професійного становлення і постійного самовдосконалення. Будьте вдячні своїм викладачам, які дали вам знання, батькам, які вас підтримували, однокурсникам за студентську дружбу. Несіть з гідністю звання випускника технологічного фахового коледжу. В добру путь, дорогі випускники! З Богом!